Дай Боже здоров'я!
Дай Боже.
В ефірі сюрйозне шоу.
Знову ми.
Перше шоу в україномовному Ютубі, де немає жодного спиженого формату. Отже, сьогодні, колего, дай Боже.
Буде, дай Боже, колего.
Сьогодні ми спробуємо поспілкуватися про залежності, людські залежності, класичні залежності, які ми знаємо.
Ну, ми знаємо залежності від ігор.
Та що, Ігор, від Сереги? Ні, ну, алкоголізм, наркоманія, тютюнок, як, куріння, ну, паління.
<laughs> Алкоголізм, так, залежність. Наркоманія. Ну, табака, куріння. Паління, да.
Паління,
Це сама, сама жахлива залежність.
так, ігроманія. Це все, звідки це все береться? Знову ж таки, з дитинства. Нам потрібно в дитинстві. Ти сидиш, ну, з палінням все зрозуміло. Пацани до тебе підходять, кажуть, а що ти не куриш?
Що?
Що ти лох чи що?
Ага.
Кури давай. Ти такий, блядь, покурю.
Давай.
Покурив, воняє у роті, піздець. Я так згадую, як я перший раз спробував пиво. Мій однокласник, я колись прийшов до них на свято, в них там були гості, і вийшли батьки кудись там когось проводжати, і він каже, давай вип'ємо пива.
Жахнем немножко, да?
Я кажу, та нам же ж не можна. Він каже, він такий поганий хлопець.
Погана компанія.
Погана компанія. Ні, ну взагалі він...
Твоя мама його не любила, мабуть.
Ні, любила, ну типа, ну просто він такий бешкетник був.
Любила? Він скривався.
Він каже, давай спробуємо.
А?
Ну, для нього це був як такий прикол. Ну, типа.
Ну, і він такий, як Федько Холомидник в українській літературі. Да, да, от, вчіть українську літературу.
І ми спробували того пива, коротше, гамно, блядь, невкусне, горьке таке, щось непонятне.
Ще й прокише, мабуть, по акції взято.
Ну, типа, живчик, ну, типа, був смачніше. Але ми тоді випили пиво, ми розказали своїм друзям, що ми пили пиво. Вони сказали, круто. Але вони спитали, ви були п'яні? А ми не зрозуміли, були ми п'яні чи ми не були п'яні. І на наступний раз, ну там не на наступний день, ну десь колись, коли була змога, ми повинні досліджували, що ж таке п'яний.
Опа. Треба було зафіксувати це, да?
І ми взяли там, пішли на дискотеку, взяли якогось самогона і почали бухати.
Самогончику. Серйозно?
Да. В нас було, ну там вже дослідники, там вже у нас була група дослідників з 9 людей, так.
Нормально. Група дослідників. Угу.
Ми взяли дослідний зразок, пузир самогону.
<laughs>
Почали досліджувати. Лимон купили, бо ми чули, що там щось лимон десь проскакує.
Цікаво.
Так, ми вихуярили той 0,5 на 9 людей.
Цікаве дослідження. Ну,
Пообригувались всі. <laughs> П'яні, блядь.
експеримент тобі ж удався.
Так, але ми зафіксували, що це ми були п'яні.
Угу.
Наступний раз, на наступну дискотеку ми прийшли і...
Щоб підтвердити експеримент, треба його повторити.
<laughs> Ні, нам сказали старшаки, та що, ви це на 9 чоловік випили бутилку самогону і вас так побивало? Та ви слабаки. А ми думаємо, які ж ми слабаки? Ми дослідники, блядь.
Нам потрібно, значить, тренуватися.
Да, досліджуйтеся.
Так, блядь, бухать почали пацани в селі, розумієш? Кожну дискотеку, це жахливо, так.
Нормально було.
Так це алкоголь. Так само, а є ж речі і гірші.
Є гірші. Героїн, наприклад. <laughs> От це ж кошмар.
Так, тут ви сьогодні курите траву, а через 2 неділі вже десь на підвалі під яйця собі колите, короче, чорний, і все, і ніхуй, блядь.
І все, да. Так що будьте обережні з цим.
У нас буде не самий смішний випуск.
<laughs> От.
Бо якщо ми почали з того, що колоть під яйця героїн, значить далі буде тільки хуже, блядь.
Да, там що можна тільки творити. Ви розумієте, що гроші пропадають? І де ви будете брати ці гроші? Продавати свою дупу. Це кошмар. Це дуже невигідно. Це не треба йти по цій доріжці. Це доріжка краху. Це так, краще що?
Да.
Спорт, здоров'я і прыжки з парашутом. От, це дуже класна річ.
<laughs> Це
От.
ще залежності. Я вранці сьогодні їхав і, ну, думаю, треба підготуватися. Я думав про цю тему. Я дивився лекції якоїсь там церкви про те, що так, з залежностями треба боротися.
Церкви?
Там, але там загалом було про мастурбацію, типу, вони казали, <laughs> якщо вам хочеться передьорнуть, то вони сказали, подумайте про Бога.
Да, і що треба робити?
Я думаю, ну це, блядь, не найкращий <laughs> приклад. А вдруг, ну, вдруг когось збуджує, і саме, власне, і це спонукає до мастурбації.
Значить
Думки про Бога, блядь.
він. Дивись, окей.
Ну, розумієш, там, ти можеш відноситися до Бога, як, наприклад, люди полюбляють рок-зірок, знаєш? Ну, типу, багато хто хотів би там переспати з Озі Осборном, так, умовно.
Ну да. Ну, багато хто хотів, да.
І так само є, я впевнений, що хтось і Бог такий, блядь, якщо б я побачив Бог, я б для нього все зробив. Все, що він би попросив, я б все зробив. Ось так.
<laughs> Ну, це така тема.
Типу, розумієш?
Ну, коротше, у мене на це своє бачення є. Тобто, коли ти думаєш про щось високе, то про тваринні інстинкти вони якось самі відшелушуються, і ти про них і не думаєш. Тобто, мабуть, за цим треба думати про Бога.
Угу.
Але якщо ти такий думаєш: Ісус, Боже, який ти красивий.
<laughs>
Вот, і ти дивишся на нього, і ти бачиш не як він страждає на хресті, а дивишся на його тіло, то
Угу. <laughs>
<laughs> це таке вже питаннячко. Це перший дзвоночок. А може і не дзвоночок, може, це нормально, я не знаю.
Угу.
Ісус ж, він же ж не тільки Бог, він же ж і людина.
Ну да. Ну так.
Ну от, так що я думаю, може, це нормально.
Ісус курив, цікаво, чи ні?
Так, залежності, блядь.
Залежності, не релігія, да.
Залежності.
Релігія то трішки потім.
Залежності. Вони завдають
Страждань.
страждань, дискомфорту не тільки людям, які залежні, а й оточуючим.
Оточуючи, да.
Так, наприклад, ти любиш грати в казино.
Тобі потрібен саме оце от відчуття. Відчуття виграшу або програшу.
Угу.
І тут та ж сама тема. От я тобі паралель навів. Все, розібралися в питанні чи ні?
Ну, все одно, типа, ну, я розумію, що ти отримуєш якусь порцію задоволення від чогось. Ну, наприклад, якщо ти передьорнув, або якщо ти, блядь, виграв 3 гривні, типа, да, в цих автоматах. Але, ну, якщо з дрочкою все зрозуміло. Ну, типа, тут ти чи так, чи так, ти по-любому, <laughs> якщо ти, ну, ти.
Ти виграші завжди, да?
Так, тому що, ну, нема такого, що ти, типа, <laughs> да, що ти дрочив 3 дня, блядь, нічого не вийшло, блядь, ти розстроївся, пиздец.
Що ти програв?
Вже друзі приходили, всі тобі дрочили, блядь, нічого не вийшло, ну, типа, все, ти, ну, там, 5 хвилин, 5 хвилин, типа, все, ти по-любому кончиш, да, цей.
Ні, ну якщо імпотенція, то можливо таке. Ну дивись, дивись, якщо ти зачекай, якщо у залежної людини, можливо, все набагато складніше, тому що залежна людина, вона ж залежна.
А з ігровими автоматами? Угу.
І якщо вона залежна, то 5 хвилин і може не вистачити.
<coughs> Ну, я тобі не до таймінгу, так.
Образно.
А ну, до цієї штуки, до ігрового автомату, ти підходиш, свої гроші, які ти заробив, чи які ти спиздив, але ти там витратив якийсь ресурс на те, щоб вони в тебе з'явилися. Ти починаєш кидати в цю двіжуху. Якщо ти тупа людина, ну, типа, то ти будеш кидати далі, як я вважаю, бо тобі сидить збоку бо ти так, бо тобі збоку чувак скаже: "Блядь, я сюди кидав тільки що, щас він має дати, щас він має дати", і ще якщо 4-3 дурачка таких, ну, вже які свої бабки проїбали, типа, вони будуть там тобі казати: "Давай, давай, ще", і ти, коротше, ну, але ти можеш просто викидати всі бабки.
Угу. Угу. Ми не безпристрастне шоу, да?
Ну, типа, це, мабуть, в кого як пішла кар'єра лудомана. Якщо ти прийшов, от за один день все викинув, ти кажеш: "Та хуйня, як була в мене, як було в тебе, наприклад.
Угу. Да.
А можливо, хтось підійшов, кинув, і йому такий, пш, він кинув 50 копійок, виграв 5 гривень і такий: все.
Да, і то таки все, це тема я фартовий, це бізнес.
Це бізнес, це бізнес, я фартовий, купляю собі гелікоптер, платинові зуби. Угу. А чо, блядь, штучний інтелект лізе взагалі в наше шоу, блядь? Лудоманія, ну, така, не най. Ну, я вважаю, що вона лічиться дуже, дуже просто.
Просто думаєш?
Просто, ну, ти закінчуєш В тебе закінчаться бабки і все, як ти будеш...
І ти йдеш їх шукати. Ти що? Ти що?
Ну, я ж кажу, ні, ти максимум, що ти потім граєш з бомжом під мостом на своє очко, ну, типа, в дурачка підкидного. Ну, типа, далі ти не підеш.
Це дуже тема серйозна на самом деле, це лудоманія, тому що люди програють, вони квартири здають, не свої, прикинь.
Так.
І потім, да, я поняв, да, окончательний варіант це все той, що ти назвав.
Не свої квартири програють. <laughs> Не свої хати це взагалі, ну, типа, якщо ти лудоман, ти можеш казати, граємо на хату, на яку? Он, блядь, в тому домі, нахуй, на третьому поверсі, двушка.
<laughs>
Хто там живе, похуй, і граємо на неї. А я нагадую, що це сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному ютубі, де немає жодного спиженого формату. Сьогодні ми розмовляємо про залежності.
Як ти чітко сказав, прям отчеканив, ти тренував?
Залежності, ну, блядь, це ж досвід, так.
Круто.
Досвід, proof skills і так далі. Залежності. Залежності, безумовно, це
Не дуже.
не дуже, це речі, які заважають людям багатьом, ламають їм навіть життя. Але, можливо, є все ж таки щось гарне в залежностях. Не виправдання наркотиків або там куріння, або алкоголю заради якоїсь там, наприклад, ось Хемінгуей, так, там, бухав, ром, пиздився, але й, блядь, старик і море.
Творчості.
Ні, ну це типа хуйня. Він би і так, і так написав цю, він же ж сам казав, пиши бухим, редагуй тверезим. Він бухав, ну, в нього була проблема з психікою. Також у Керрола, я не знаю, як він закінчив, ну, з морфієм. Ну, типа, але я маю на увазі інші плюси, ну, чи можуть бути відеоігри
Давай поки що алкоголь і наркотики. Давай алкоголь і наркотики.
і наркотики, так.
Цю штуку можна, який він цих плюс? Це як ліки.
Так.
Це ліки, це і є ліки. Тобто їх можна сприймати як ліки. Тобто візьмемо траву.
Угу.
Травою можна багато чого. Я не буду казати, багато чого. Там до хера чого вона виліковує. І рак, і що таке вона і виліковує. І якщо у тебе, як це, булімія чи що, ти не можеш їсти, також вона допомагає.
Хавать, ага, так.
Усякі оці екстазі з чого роблять? З МДМА. Досліджують, як воно впливає на ПТСР. Тобто, бачиш, плюси є. Але людина жадібна. Алкоголь. Давай про алкоголь. Алкоголь теж можна приймати як ліки.
Червоне вино розширює сосуди, допомагає боротися профілактика хвороб серця.
Червоне вино. Якщо у тебе язва, ти можеш там, ну, лікарі кажуть, що це не, ну, так робити не треба, але залежить від того, яка язва, ти можеш жахнути крепкого алкоголю, і він тобі там щось зробить гарне.
Угу. Угу. Добре, з цим зрозуміло.
Цим мастурбація.
Мастурбація. Користь від мастурбації може?
Є тема така з мастурбацією, це зняття стресу.
Так.
Що ще?
Чим може бути корисна мастурбація?
Зняття стресу.
Або що?
Ліквідація зґвалтування.
Ліквідація зґвалтування і стресу зняття <laughs> одразу. Якщо ти стресуєш, але це все може, усі ці штуки можуть перерости у що?
Угу.
У залежність.
Угу.
Якщо ти сприймаєш це в конкретний час, коли тобі якийсь недух у тебе і трішки, то це виліковує.
Угу. Угу. Угу.
А якщо ти,
Бухаєш от нехуй делать.
то це вже не виліковує, це вже інше, це вже інша тема, котра наша, звісно, тема зараз, залежність називається. <laughs> От, отак. Це залежність від цієї херні.
Бачиш, ми все одно виходимо на речовини. Типа,
З мастурбацією як?
ну.
Ну, якщо ти, от дивись, усі ліки можна регулювати, да? От ти пішов в аптеку, там є рецепт. Не рецепт, а інструкція.
Угу.
Ось наркотики, алкоголь можна інструкцію писати на пляшках, на... В чому наркотики продають? В зіплоки, так? От, на зіплоках, так, приймайте там двічі на день, чи що там.
Угу. Ось, наприклад, ігроманія. Дуже ось, можна, очевидно, провести паралель з ігроманією. Якщо дитина дуже багато грає, але потім вона стає професіональним кіберспортсменом і заробляє $1 мільйон.
Так.
І всі такі кажуть, типа, о, блядь, а казали, що у Сереги син задрот йобаний, і ну, цілий день. Ну тут, типа, залежність, але він ж, блядь, залежний від ігри. Але тут, типа, залежність вивела ось на
Да. На такий шлях його, да?
такий шлях, так. А наприклад, якщо ти багато дрочиш, типа, знаєш, тобі хтось спасибо скаже. <laughs> Типа, блядь, братан, якщо б не твої передьоргування.
Ну як хто? Скаже, я знаю хто. Це порноактори і вся порноіндустрія. Якщо б людина не дрочила, ну що б вони робили, а?
Ні, ну вони ж не приїжджають, вони ж не збираються весь Бразерс, блядь, сідають в автобус, приходять, дзвонять у дзвонок, да, Миколі Івановичу, добрий день.
Подяку, да? Вам подяка. Грамота.
Микола Іванович, ми вам дуже вдячні, бо в нас були різні періоди, була в нас популярність, не було популярності, але ви як дьоргали на нас, блядь, так і дьоргаєте.
Так і дергаєте, да. Ви нас
Низький вам уклін від усього. Зараз вам Стелла, <laughs> Анжеліка і тра-та-та вручать грамоту, так.
вручіть грамоту.
Якщо ти будеш дохуя мастурбувати, ніхто тобі дякую не скаже. Ну, це не може вивести тебе в якусь, ну, типа, ти, можливо, там можеш там стати
Самим великим. Ну це можна в олімпійський спорт.
<laughs> подрочки, да, типа, додаємо, додали, що там, комп'ютерні ігри, можливо, через декілька років додадуть дрочку. Найшвидша рука на такому заході.
А як ти вважаєш, буде найшвидша рука?
<laughs> Просто їбать.
Тобто, хто швидше?
<laughs> Брюс Лі такий, знаєш, типа, але типа в дрочки, що він подрочив п'яти типам.
Чи хто довше?